Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Друзі, дві тисячі двадцять другий рік добігає свого логічного завершення, і багато хто з українців, які зараз перебувають, а, і, а також працюють в Польщі, задаються питанням, які ж перспективи підвищення заробітної плати в Польщі в дві тисячі двадцять третьому році. В нас є результати нового дослідження, і вони є досить цікавими, також подекуди навіть непередбачуваними. Тож давайте дивитись це відео до кінця для того, щоб дізнатись е, всі деталі. Е, перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати за нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів грошей з будь-якої країни Європи в Україну на карту будь-якого українського банку. Він називається TransferGo. Якщо ще досі хтось його не завантажив, завантажуйте його за посиланням в описі під цим відео. Таким чином ви зможете стати ближчими до своїх рідних і близьких, які зараз знаходяться в Україні і яким сто відсотків потрібна ваша турбота та підтримка. Тож переходьте в опис під відео, завантаж-, завантажуйте додаток і, звісно ж, робіть перекази. Е, тепер давайте повертатись до нашої з вами теми. Більша частина польських роботодавців планує підвищити зарплату своїм працівникам в дві тисячі двадцять третьому році. І згідно з останніми досліджень-, дослідженнями барометра польського ринку праці, п'ятдесят три відсотки роботодавців мають на меті підняти заробітну плату. І, м, я коли почув про цих п'ятдесят три відсотки, я думав, що це, м, пов'язано лише з тим, що піднімають мінімалку в Польщі, і, м, якби це є основною причиною. Але це зовсім і зовсім не так. Е, лише сімнадцять відсотків з усіх опитаних підприємців планують піднімати заробітну плату лише через те, що піднімається мінімалка. Е, всі, е, далі двадцять два відсотки будуть піднімати зарплату з огляду на інфляцію, і, е, чотирнадцять відсотків, е, підприємців вирішили просто так підняти своїм, е, м, працівникам заробітну плату, незалежно від інфляції та збільшення мінімальної заробітної плати. Е, скоріш за все, оцих чотирнадцять відсотків це люди, які справді дорожать своїми працівниками, і, м, вони будуть підвищувати заробітну плату, е, в більшій мірі на, е, тих місцях роботи, де є дефіцит працівників, просто для того, щоб люди не повтікали на інші роботи. двадцять дев'ять роботодавців планують зберегти заробітну плату на рівні двадцять другого року. Не знаю, наскільки це, м, буде чесним і наскільки це буде співпадати з життям, тому як інфляція, е, в Польщі там вже досягає двадцяти відсотків, і це означає, що якщо підняти зарплату на цілих двадцять відсотків, то в такому випадку люди, м, будуть мати просто такий самий рівень життя, який був рік тому. Тому як злотий за дві тисячі двадцять другий рік, дуже і дуже сильно обезцінився. Ціни дуже виросли абсолютно на все. Це стосується і продуктів харчування, і різних непродовольчих товарів, там, гігієни, одягу, комунальних послуг, бензину і всього іншого. І також серед всіх опитаних є вісім відсотків підприємців, які не просто не будуть піднімати заробітну плату, а які планують її навіть знижувати. Я не знаю, що це за підприємці, але я можу зробити висновки, що такі рішення приймаються через оцю глибоку кризу в польській економіці, і деякі підприємства для того, щоб просто-напросто не закритися прямо сьогодні, вони будуть якось реструктуризувати свої видатки і, звісно ж, заробітна плата також буде знижатись. Можливо, це зниження буде для людей, які зараз заробляють якісь там шалені кошти, так, більше, ніж середньомісячна зарплата по Польщі, наприклад. А можливо, це просто будуть якісь зниження для всіх абсолютно працівників в компаніях, і це просто є така політика. Також маємо такі дані, що кожне третє підприємство планує підвищити заробітну плату на шість-десять відсотків. двадцять два відсотки підприємців декларують підвищення на рівні від одинадцяти до п'ятнадцяти і чотирнадцять відсотків планують мінімальне підвищення від одного до п'яти відсотків. І якщо дивитися на всі оці підняття, то жодне з них наразі не досягає двадцяти відсотків, а означає, що люди в будь-якому випадку будуть жити, будуть жити гірше, ніж жили в двадцять першому році, і гірше, ніж жили навіть у двадцять другому році. Тож бачимо, що двадцять третій рік він ем, для Польщі, для всіх поляків, для українців, які там живуть, він буде економічно дуже і дуже складний, тому як зарплати не встигають рости за інфляцією, за цінами і за всім іншим. Тож е, треба готуватись до того, що в двадцять третьому році м, життя буде трохи біднішим, ніж було в двадцять першому та в двадцять другому е, роках. М, я думаю, що це тільки на словах звучить так трохи страшно, а на практиці все буде виглядати нормально. От, і кожен, хто бере відповідальність за себе і за свою сім'ю, зможе знайти вихід з цієї ситуації. Свою думку, звісно ж, з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, чи задоволені ви своєю заробітною платою в Польщі, чи задоволені ви своїм рівнем життя в Польщі, чи плануєте ви міняти роботу, можливо, плануєте якісь е, додаткові підробітки собі шукати. Пишіть про це все в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас, друзі, гарного дня і до нових зустрічей!